Бог ніколи не моргає. Книга Регіни Бретт. Двічі фіналіст Пулітцерівської премії Регіна Бретт – відома американська журналістка і лауреат численних премій за журналістську діяльність. Її життєвий шлях не був безхмарним. Одинадцята дитина в родині. У шістнадцять вона вже зловживала алкоголем, у двадцять один стала матір'ю-одиначкою, у сорок один захворіла на рак. Проте життєві випробування, здається, лише загартували цю надзвичайну жінку. Поборовши хворобу, вона зібрала свої роздуми про життя у книгу. Її п'ятдесят уроків – це колекція життєвих притч, іноді кумедних, частіше зворушливих, проте завжди непересічних і повчальних. Це досвід, який авторка перенесла з власного минулого, зі своїх помилок, поразок, випробувань та перемог. Якщо вам сумно, якщо здається, що світ до вас несправедливий і вам терміново потрібна підтримка, просто відкрийте цю книгу. Урок шістнадцятий. Життя занадто коротке, щоб жаліти себе. Будьте зайняті або життям, або помиранням. Мій улюблений фільм «Утеча з Шоушенка». Якби мені довелось передати зміст фільму одним словом, я б обрала слово «надія». Фільм знято за мотивами новели Стіва Кінга. Актор Тім Робінс виконує роль Енді, якого засудили до довічного ув'язнення, неправдиво обвинувативши в убивстві дружини та її коханця. У в'язниці він зазнає побиття, колективного зґвалтування і нестерпного відчаю. За роки такого жахливого ставлення він змінюється, причому на краще. Енді обирає гарну місцину на пляжі в Мексиці і вирішує, що обов'язково потрапить туди. Він нікому не розповідає про свій план, навіть найкращому другові Реду, якого зіграв Морган Фрімен. Найбільше мене вразила сцена, в якій обидва в'язні сидять на подвір'ї в'язниці, і Енді розповідає Редові, що в кожній людині всередині є місце, куди не потрапити жодному наглядачеві чи охоронцю. Його ніхто не може віднайти і сховати від вас. Ред застерігає друга, що в такому місці, як в'язниця, плекати надію небезпечно. Енді не хоче йому вірити. Він розповідає про те, як піде на пляж і буде дивитися на зорі, перебиратиме пісок, зануриться в хвилі морські і відчує себе вільним. Реда непокоять думки друга про волю, і він застерігає його від таких мрій. Він нагадує про його місце, і це далеко не Мексика. Здається, Енді змирився, прошепотівши «Твоя правда. Це там, а я тут». І він вирішує, що перед ним простий вибір – бути зайнятим або життям, або помиранням.
Наступна сцена з Енді в його камері. Він стискає в руці мотузку. У нього є вибір – або покінчити з життям, або вирватися на волю. Життя постійно пропонує нам вибір – займатися або життям, або помиранням. Що оберете ви? Чи завжди ми робимо правильний вибір? Чи щодня ми почуваємо себе вільними? Якось мені пояснили різницю між ямою і могилою. Вона полягає в тому, що в ямі більше місця, тому ви можете рухатись. Проте, як тільки я потраплю до ями, то поспішаю вибратись з неї, поки вона не перетворилась на могилу. Я хочу розповісти вам історію одного чоловіка, у якого були всі причини залишитися в ямі. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Стів Барріл був ловцем у бейсбольній команді старшої школи Мейфілд. Одного звичайного, нічим не прикметного дня Стів вирішив випробувати батут у шкільному спортзалі. Йому було лише сімнадцять, коли він зробив свій останній крок. Він підстрибнув на батуті і хотів виконати сальто назад. Впав. Декілька хвилин, поки приїхала карета швидкої допомоги, він питав учителя фізкультури, чи можна жити, коли зламав шию. Стіва повністю паралізувало, від шиї до кінчиків пальців на ногах. Він не міг поворушити руками й ногами. Нейрохірург сказав його мамі, що не побажав би такого навіть найлютішому ворогові. Декілька місяців Стів міг дихати лише за допомогою апарата штучного дихання. Цілий рік він пролежав у лікарні, але ще до того, як його виписали, він почав працювати над дисертацією з психології для університету Джона Керола. Через двадцять років за допомогою палички, яку тримає в роті, він натискає на клавіші комп'ютера і відкриває свою дисертацію. Від самої лише назви очі вражено округлюються. Дослідження впливу неповносправного керівника у використанні методу Гольцмана для вивчення особистості. Стів написав її, не маючи змоги перегортати сторінку, занотувати бодай що-небудь чи протерти втомлені очі. Тепер він доктор Барріл із ступенем доктора психології Кельтського університету. Він каже, що його успіх – це командна перемога, якою він завдячує своїм рідним і друзям. Він каже, усе є можливим, якщо ви маєте колективну волю. Моя надія втілилась у життя. Коли щось здавалось мені надто складним, усі казали, що це легко. Бородатий чоловік на інвалідному візку, що рухом голови визначає, у який бік повертати і з якою швидкістю їхати, зі свистом проноситься лікарняною приймальнею. Його руки нерухомо лежать на маленьких поруччях перед ним. Він не може поворухнути пальцями, щоб натиснути кнопку виклику ліфту, тому просто чекає, доки хтось підійде.
Він спостерігає, як його пацієнти з відділення фізичної терапії щосили намагаються знову навчитися ходити. Дехто з них потребує допомоги, щоб подолати свій страх. Вони бояться впасти. Інших потрібно витягнути з депресії. Їм важко змиритись з тим, що більше не можуть володіти однією рукою. Але його дбайливе ставлення і лагідний голос розраджують пацієнтів, які пережили інфаркт, інсульт, аневризму, ампутацію чи ушкодження спинного мозку. Вони вчаться рухатись за допомогою ціпків, ортопедичних бандажів і ходунків. Вони заново вчаться тримати виделку, кидати м'яч, керувати автомобілем, робити те, чого Стів ніколи не зможе. Та він усе одно всміхається і каже, що це велика честь для нього допомагати людям емоційно призвичаїтись до нового життя. Він тішиться кожним їхнім кроком, хоча сам ніколи не зможе ходити. Якось Стів сказав мені: «Я люблю свою роботу. Про таку можна тільки мріяти. Не треба дуже знатися на психології, щоб допомагати людям. Слід лише подарувати їм надію». Прикутий до інвалідного візка, він допомагає їм подолати їхні страхи – страх упасти, страх зазнати невдачі, страх так ніколи і не позбутися відчаю. Варто лише поглянути на цього вільного чоловіка на інвалідному візку і одразу розумієш, що варто займатися саме життям.